Навіть дощ не став на заваді фіналові спартакіади школярів з футболу. Команди ЗОШ номер 12 і НВК номер 10 зустрілися на футбольному полі стадіону «Прогрес». Юні спортсмени уже здобули перші місця у своїх підгрупах на попередніх стадіях змагань. Фінальна зустріч мала визначити найсильнішу з команд. Директор дитячої спортивно-юнацької школи імені Віталія Лонського зазначає, основна мета проведення учнівської спартакіади серед загальноосвітніх навчальних закладів міста полягає у формуванні в кінцевому результаті збірної команди Бердичева. Саме вона і буде брати участь в обласній спартакіаді серед школярів області, захищаючи честь міста.
Саме по цим результатам в кінці навчального року підводиться підсумок всіх міст і населених пунктів Житомирської області, і за підсумками участі у цих змаганнях визначається саме місце. В тому навчальному році місто Бердичів за результатами всіх змагань виборов почесне друге місце в змаганнях шкільної спартакіади серед школярів.
Переможця гри можна було визначити неозброєним оком під час двох таймів, переконують уболівальники. Команда НВК номер 10 упевнено лідирувала за всіма показниками і з рахунком 3-0 на свою користь стала абсолютним чемпіоном, одержавши перше місце у спартакіаді.
Наші суперники були досить сильні, але ми зібралися духом, зібралися силами і перемогли в сьогоднішній грі.
Друге місце отримали суперники по грі ЗОШ номер 12. Третє дісталося 15-му міському ліцею, який з рахунком 3-1 обіграв 17-ту школу. Футболісти кажуть, у шкільних командах далеко не усі гравці професійно займаються футболом. Якщо капітан команди переможців спартакіади грає у футбол з півторарічного віку, то капітан команди суперника по фінальній грі, окрім захоплення футболом, давно займається ще й баскетболом та стрибками.
Гра вийшла дуже цікавою. У нас в складі, я можу сказати, ну, жодного футболіста, який займається у спортивній секції, але ми зуміли нав'язати боротьбу такій сильній команді 10-ї школи. Я думаю, ми змогли показати свій футбол. Я вдячний всім своїм гравцям. Я думаю, ми завдячуємо командному духу, наполегливості і праці.
Маючи повноцінну базу для тренувань, юні футболісти часто прагнуть пов'язати своє життя з футболом і надалі, навіть якщо той залишиться захопленням, а не основним видом діяльності. Хлопці оцінюють рівень розвитку футболу як виду спорту у Бердичеві на відмінно.
В Бердичеві стан футболу досить високий і конкуренція є велика. Багато є хороших гравців.
Стан, ну, вищий, ніж в багатьох містах, навіть більших за Бердичів, тому що в нас і багато футбольних полів, і проводяться турніри, змагання, на яких молодь старається приймати участь.
Капітани кажуть, в обох футбольних командах гравці завдячують спортивними здобутками своїм тренерам, вчителям фізкультури. Зі слів хлопців, не стільки важливим є в тренерові спортивний дух, як його людські якості.
Тренер у нас досить досвідчений, вже перемагав, займав перші місця і не один рік.
І він сам добрий, як і людина.
Ну, вони нам дуже допомогли. Ну як, вони згуртували все-таки нашу команду, підтримували нас на змаганнях. Вони все ж таки нам добре допомогли.
Гра була чудова, хлопці продемонстрували свої найкращі якості, як бойцівські, так і технічну підготовку, і тактичну підготовку. Тобто це говорить про те, що тренера спортивної школи футбольної працюють цілеспрямовано, діти здобувають навички, діти здобувають вміння, діти загартовуються під час гри в колективі, і тому приходить результат.
Команда ЗОШ номер 12 щиро бажає гарної і вдалої гри переможцям НВК номер 10, які представлятимуть місто на обласній спартакіаді серед школярів.